Тепер час проведення складних операцій скорочено до чотирьох годин. Це, кажуть медики, не лише полегшить їм роботу, а й допоможе пацієнтам. Зокрема, значно легше проходити післяопераційну реабілітацію. Це стало можливим завдяки відкриттю нових операційних блоків із сучасним обладнанням у травматологічному та хірургічному відділеннях міської клінічної лікарні номер один.
Операційний блок нашого відділення відповідає всім гігієнічним вимогам і нормативам. Відповідність є не тільки приміщень, але і встановлена дуже сучасна система фільтрації, зволоження та кондиціонування приміщення, що дуже допомагає в роботі, особливо в літній час. Окрім того, в операційну було закуплено нове обладнання. Перш за все, це сучасні операційні столи з електричним регулюванням, що є комфортним для пацієнта і для нашої роботи, а також дуже сучасні лампи, тобто освітлення відповідає всім нормам.
Загалом, кажуть лікарі, тепер тут є все необхідне обладнання для значно більшого спектру операційних втручань.
На підшлунковій залозі, на шлунку, на товстому кишечнику така апаратура, як сучасний лапароскоп з моно- та біполярною діатермією, також ультразвуковий апарат, от Сонока, дуже сучасний, з функцією ультразвукової кавітації ран. Питання стоїть про пухлину головки підшлункової залози. Без, фактично без ультразвукового апарата ці операції проводити неможливо.
Оновили обладнання і сам операційний блок, і в травматологічному відділенні. Тут проводяться практично всі операції на кістках і на суглобах.
Ендопротезування великих суглобів, тобто кульшового, колінного, плечового суглобу, артроскопічні операції по реконструкції патології колінного суглобу, кульшового суглобу, плечового суглобу. Апарати, нові інструменти, вони полегшують роботу хірургам, ортопедам, а також полегшують період виздоровлення, період реабілітації для пацієнтів, ті, які поступають.
Раніше в лікарні були операційні та не було окремих операційних блоків. Тепер, каже мер міста Руслан Марцінків, тут все радикально змінили на нове. А при проєктуванні блоку враховувались найменші дрібниці.
Давно ми почали ці роботи, нарешті вдалося закінчити і обладнання купити, і операційні відремонтувати, як і в травматологічному, так і в операційному відділенні. Ну, далі треба палати ремонтувати, тому що палати тут дуже в такому жахливому стані. Але сьогодні вже, бодай би, умови для праці працівників є в належному стані.
Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».